Рібка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби внучка мінка, а у внучки собачка жучка. А в собачки киця варварка, А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води по венрод, Свою рібку поливав і до життя хоту додавав. Росла дідова рівка, росла, одразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як дурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріб урвати. Ішов він на город, губку, -губ, взяв рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потік увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку випади поможи. Пішли вони на город гук-гук. Узяв рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, убираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на грот, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промочились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку хвітку. Ходи квіночко не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на грот, гуп-гуп. Узяв дід. рібку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спітничку, тянуть руками, убираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як бей. Кличе собачка, кицю варварку. гав гау ходи, варварку, не лежи, Нам рівку виготи поможи. Пішли вони на город, гу-гу, узяв пітрібку зачуп, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуті руками і зубами упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Вичекиться мишку-сіромарку. сіроманку. Пади, сірочко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на гроп-гуп. Узяв дітрічку дачу баба, діда за сорочку, онучка бабу за сорочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка китцю за хвостик. Як потягли, як потягли і попотилися. Упала рідка на діда Андрюшку, дід на бабу марушку, баба на онучку мінку, онучка на собачку квітку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шупарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.